Василь Чашка, Іван Косенко, Михайло Конюша, Аркадій Піщанський, Олег Гончар, Артем Ільченко, Михайло Бурак, Василь Корожак, також депутат, Ілля Волошин, Володимир Лаба, Павло Войтюк, Тарас Антикало, Юрій Дячук, Михайло Галущак, також депутат, Олексій Велегоша, Де? Василь Андрухович, Віктор Ніколаєнко, Мішель Насів. Дмитро Лейник. Іван Калинич. Ще один депутат Львівської обласної ради. Турка. Бойки. Ігор Ісполатов. Тарас Шмалько. Дмитро Бабко. Сергій Венгородський. Максим Шатунов.
Він в АТО.
Андрій Третяк. Ігор Тихенко. Андрій Сидорак. Андрій Тягнибок.
Микола Кренжеляк, Олег Сидун. Так, друзі, когось не забули?
Не соромтесь, кому не дали.
Підніміть руку, кого забули.
Є.
Андрій Жаров. Так, друзі. Ну що, батальйону "Січ" низький уклін. І, шановне товариство, я хочу, щоб ви знали, бойовий шлях цього батальйону розпочинався тут, з вулиці Інститутської. Тепер ця вулиця називається Небесної Сотні. Саме тут, де є капличка, де вбивали наших побратимів на Майдані, наші січовики приймали присягу на вірність України. А пізніше був Слов'янськ. Пізніше Авдіївка, дуже небезпечне місце, бо половина Авдіївки за сепаратистами, половина контролюється нашими. Постійні сутички з московськими розвідувально-диверсійними групами. Потім Курахово, Піски, чотири блокпости з восьми в Пісках контролюють наші бойці Легіону Свободи і, зокрема, Січі. Січ постійно в Пісках тримає оборону. І я хочу вам сказати, що багато січовиків нагороджені вже державними відзнаками, нагородами, медалями, орденами. Так само, коли кілька тижнів тому назад ворог хотів захопити Мар'їнку і далі йти на Курахово, кілька спроб робив прорватися, саме батальйон "Січ", це чи не єдиний батальйон Міністерства внутрішніх справ, провів зачистку Мар'їнки. І я знаю хлопців зі Служби безпеки України, з Альфи, розвідка, представники е, дев'яносто п'ятої, по-моєму, бригади, які там були, десантники разом з вами. Ви знаєте, наскільки мені було приємно? Всі вас хвалили. Казали, нам би таких хлопців, от з ними в розвідку ми підемо. Ну, ви знаєте, що дехто відмовлявся йти в Мар'їнку, а свободівці, січовики пішли і виконали своє завдання. Низький вам уклін, хлопці! І подяка! Отож,
Герої!
герої наші, наші герої, давайте ми, щоб наші хлопці це пам'ятали. Герої!
Дякую вам, друзі! Успіху! Зараз відпочити! Хто буде мати нагоду зустрітися з родинами? Ну а далі в бій і перемоги з звитяги української! Слава Україні!